Ну, принаймні на кожній території є люди, які служили протягом останніх десяти років в Збройних силах. Тобто вони навички володіння зброєю ще не, не призабули. Ну і мінімальну тактичну підготовку для мотострілців, принаймні. Далі, водіння танка, управління зброєю, ну, гарматою. Ну, через війська пройшла велика кількість людей за цей час, через Збройні сили, і вони отримали військову облікову спеціальність певну. Тому, ну, на перших порах можна було б дуже швидко. Єдине, що якщо не було масово техніки, тоді роздається масово стрілецька зброя. І це, ну, от Охтирка, Суми, там же не було важкої зброї. Важкого озброєння не було, але е, принаймні люди на місці, знаючи територію, переваги території, будучи відважними абсолютно, е, е, умудрилися реально відстоювати свої території, воювати. А Чернігів як воював? Скільки там, там же ж не були самі військові в обороні Чернігова. Ну, принаймні, в Сумах е, ця артилерійська бригада, наскільки я розумію, була взагалі відведена на Донбас. Дуже, дуже хороша артилерійська бригада, потужна. Тобто, ну, згадаймо, як, наприклад, в Овручі була, був батальйон десантних військ, танковий батальйон. Це єдиний боєздатний батальйон був на Чернігівському, ой, на білоруському напрямку. І що, де він? Там нас, наступна військова частина Житомир, далі е, Звягель, а далі, по-моєму, Володимир Волинський і Рівне. Ну і, і, і що, як з тим жити? Тобто, принаймні, цей білоруський напрямок взагалі був відкритий. Ну, колони перли з Чорнобиля, шістдесят кілометрів колона перла. І ну, тільки через кілька днів, там, ну, перший двадцять четвертого під Іванковим зустріли артилерійським вогнем, справді. Вісім, вісім, по-моєму, це була дев'яносто п'ята бригада Житомирська. А потім почалися, ну, по суті, те, що за добу під сам Київ зайшли російські війська, хіба це не зрада? Хіба це не зрада? До речі, оці, ну, те, що в Дівичках була артилерійський дивізіон на тренуванні, це, мабуть, допомогло захистити Київ до певної міри. Але це ж треба розуміти, в якій, які диспропорції були закладені в організації, коли найбільш боєздатні частини сконцентровані були в селі, ну, в зоні дії Об'єднаних сил.
Це все трагічно. І тепер перевішувати на Залужного, треба ж розуміти, як влаштована система. Військові частини, вони ж на балансі Міністерства оборони. Але якщо виникають ну, запит на військові операції, тоді є розпорядження міністра оборони і Генштабу передаються ті чи інші частини для виконання тих чи інших операцій. От і все. Ну, принаймні, якщо б мені е, наказ міністра оборони про перепідпорядкування і переміщення цієї бригади на Харківщині, якби дійсно був виконаний, то Харків би взяли. От подивимося, скільки збігів дивних порятували, ну, скажімо так, з одного боку, така тупуватість російського війська і зацентралізованість. Якби воно було децентралізоване і могло, ну, принаймні, управлінські рішення вільно приймались на рівні командира роти, командира батальйону, то ми б мали, ну, клопотів значно більше. А оскільки їм були доведені плани Генштабу, і якщо ти на сантиметр відхиляєшся від цього плану, то ти злочинець і тебе, ну, посадять. Тому, слава Богу, що українські генерали і, ну, командири батальйонів, ну, принаймні на батальйонному рішенні, дуже швидко прокусили цю тему, що вони, ну, по накатаних планах будуть діяти, і вони не будуть імпровізувати і порушувати затверджені плани. Вони будуть, ну, як дресировані котики, так би мовити, бігати одними і тими самими доріжками до тих і тих самих годівниць.